О, доброго дня.
Доброго дня.
Я вас пам'ятаю, так трошки дивився ваші стріми. Ви з Донецька, так?
З Луганська.
А, вибачте, я помилився. Ну, я з України, з міста Рівного. Може, чули про таке?
Чув.
Так.
Слухайте, у мене запитання сьогодні таке ж саме, як і там тиждень тому, і два тижні тому.
Я.
От сьогодні сижу, мені надіслали в лічку стільки відосів бусифікації. Я оце їх завантажую і публікую в себе. Завантажую, у мене вже телефон перегрівається, от я не знаю, в нього, я не знаю, можна вже смажити якусь яєчню.
Угу.
Що скажете за бусифі...
Ну, є такі проблеми.
Що скажете за бусифікацію? Є такі проблеми?
А я думаю, це незаконно, по-перше. Я не розумію, на якому вони право так роблять. Е, Вони, по-перше, мають, треба займатися було рекрутингом, розумієте, мо- мотивувати людей на війну. Я так думаю, тому що в мене.
А чому є... А чому, ви думаєте, чому, чому вони не зробили це?
Я, я можу пояснити.
Чому не стали е, займатися рекрутингом?
А, тому що краще вони, та вони думали, що краще так люди підуть, вони, типу, примусять їх, знаєте. Але з того, я думаю, це Т Ц К скоро почнуть розносити. Вони будуть, ну, вони просто ніхто не буде йти воювати, розумієте? Я, в мене, брат, в мене п'ятеро братів є. Я самий менший в сім'ї. У мене всі військові, типу, ну, ще на початку пішли. Ну, дивіться, вони розказують, при, ну, мобілізували хлопці, там вони приходять, да? Вони безполезні. Знаєте чому? Бо вони не мотивовані.
Чому?
Треба мотивувати йти на війну людей. Якщо ти, ну, ну як при, ну, тебе місяць там навчили, будь ну щось показали, що таке автомат. А злагодження, оце всі дії, розумієте, треба, ну, людей треба навчати. Максимум людина має відчитися е, три місяці жорстко, щоб, ну, воювати, розумієте? А якщо людину тако взяти, зловити, пригнав, іди воюй, ну, те саме, знаєте, що це важко пояснити.
Ще раз, тобто у вас брати, вони воюють. Що вони кажуть про бусифікованих? Ну, привозять їм бусифікованих? Типу, ось, піймали хлопця на вулиці, привезли йому, кажуть, командир, тримай, ось тобі боєць, поповнення прийшло.
Це неправильно.
А вони в нього питають, а вони в нього питають, ти хочеш воювати?
Навчають ще там, розумієте?
Будеш? Він каже, не буду. Що з ним робити тоді?
Прикиньте, я вам поясню, дивіться, вон, про- ну, набирають хлопців, якщо молодий, то вони залишають, якщо старші відправляють, ну, забирайте їх назад. Типа відправляють назад. Ну, а ті, що хлопці вони взяли, вони ще, їх ніхто навіть, м, як вам пояснити, три тижні навіть ніхто їх в бойові дії не пускає. Вони ще з ними займаються, що таке, ну, з автомати, злагодження, розумієте, розібрати автомат, це що, що ну, навчають людину, розумієте? А це має займатися на полігоні, розумієте, мають їх навчати.
Ну, то зрозуміло, що навчитися то можна. А якщо людина, ось головне питання, і я з цим питанням вже скільки років що ходжу, а, ходжу, а якщо людина не хоче, він свідомо відмовляється, каже, не хочу, ну не хочу я воювати, от, просто от, ну не можу, не хочу, що робити?
Ну, такі люди не, те- не по- ну, ну, люди, я ж вам кажу, такі люди не потрібні там.
От і все. Нехай займаються в себе на, на місці, там щось займаються, платять податки якісь там, чим вони там працюють, да?
А що ж робити, коли нема тих, хто хоче?
<laughs> Мені на таке важко відповісти.
Ну от в Т Ц К стоїть план. До, направити туди до, до війська, направити на, на військо туди, ну, наприклад, там п'ять тисяч людей за місяць.
Вони за це великі гроші получають, що відловлюють людей, ви розумієте?
Де їх брати?
От і-
А їх нема.
ну, їх немає, тому що вже багато виїхало, по-перше. По-друге, ті, що хотіли воювати. На жаль, половина з тих, що хотіли воювати, вони вже загинули. А ті, що типа, ще є, вони вже не можуть воювати, тому що вони втомились.
А як же тоді закінчувати війну, якщо люди не хочуть воювати, не хочуть?
Як війну, треба було з самого початку робити, військовий стан вводити і мобілізовувати людей. Поетапно, поетапно. Розумієте? Але ми не могли озброїти людей всіх зразу. Ну, не вистачило би зброї, розумієте? Але суть того, як вам пояснити? Люди, от, ми пояснили людям, що війна, розумієте, Зеленський не захотів оце зробити. У нас військовий стан. Ну, якщо військовий стан, ну, типу, вводиться так, всі ці, наприклад, там, підприємства, вони мають працювати на військову оборону, правильно?
Ну, не всі, прям всі-всі, але, ну, всі.
Ну, ну не всі, ну я так, на, наприклад, вам навів, дивіться.
Ну, ті, хто, да, ті, хто був би ефективний для того, зрозуміло.
І ми, і люди розуміли, яка, розуміли б, яка, ну, ціль є, ця задача, розумієте? І що все працює на війну, на війну, треба закінчувати її, розумієте? І було б все дуже добре, все було б понятно, розумієте? Зрозуміло. А якщо от пацани йдуть, оце відловлюють хлопця, да, типа там, наприклад, його на війну пускають. Вроді б його ж не мають права брати, тому що в нас немає війни по факту. У нас тільки військовий стан якийсь і все. Чи як там пояснити людині, блядь, зловили. А по-перше, мають іти. Я от я не розумію, чому у нас багато мінтів оцих, багато таких, що ну, знають, що таке зброя. Чому вони не йдуть?
Міністр каже, що вони не навчені.
Ну, навчені відловлювати людей, так?
Ну, людей відловлювати навчені, а воювати не навчені. Вони не вміють воювати.
Почекайте, закінчиться, закінчаться хлопці, і ті ж самі мінти, які відловлювали, їх туди запруть.
Ну, то може бути таке, а може і не бути, може і не закінчиться, то вони зараз, вони просто не хочуть. Є відео, коли їм пропонують, типу, записатися в бригаду, є ж бригади такі е, поліцейські, да, там і, і Національна гвардія, і взагалі там Міністерство внутрішніх справ створює бригади.
Ви...
А вони кажуть, ми не хочемо, не хочемо. І сьогодні, коли, ну, мені кажуть, Луганські кажуть, от ти кажеш неправду, бо сьогодні воюють е, поліцейські підрозділи, і є навіть окремі бригади. А я кажу, що в ці бригади можна мобілізувати людину цивільну.
І людина цивільна може туди мобілізуватись і проходити службу, служити і навіть воювати в цій бригаді.
Ага.
Хоча вона ніякого відношення до того Міністерства внутрішніх справ, до поліції не мала взагалі. То це не зовсім поліцейські бригади. Це ж не, не відправили їх у відрядження. Ну, я, я, я про це розказую, і е, воно якось, чесно кажучи, незручно так розказувати, бо є ворог, Російська Федерація, і в них є певний досвід проведення бойових дій саме про поліцейських, якщо ми кажемо. То в них вже це було давно, це було в них ще Чечня, і вони туди відправляли поліцейських в відрядження. Тобто не то, що все, ти будеш воювати. Вони його відправили, ну, наприклад, там, на два місяці, на три місяці. Ротація. І ти не можеш відмовитись, бо ти поліцейський. Ну, такий в тебе наказ. На три місяці ось туди. І він туди їде на три місяці. А в нас такого, щоб було прям відрядження, щоб в тебе був наказ від е, Міністерства внутрішніх справ, тобі з е, січня, там, я не знаю, там, по е, ну, на два, на три місяці, там, ну, на, на чотири, не, не так вже і важливо там. По квітень, наприклад, ти їдеш е, в зону бойових дій. Такого у нас нема.
Е, Дивіться, ще є один варіант. Дивіться, якщо вони не хочуть бути призваними від Т Ц К, можуть просто звертатися, є ж гаряча лінія, рекрутинг там займається, от, третя окрема, там, е, наприклад, т- ну, що, ну, там непогано.
Там все завершується на першому ж питанні від людини, яка хоче, наприклад, підписати контракт.
Мгм.
Людина, тридцять років, наприклад, хлопець, хлопець там вже, чоловік, він каже, хочу підписати контракт, розкажіть, будь ласка, умови контракту.
Ну так.
І вони йому починають, умови контракту, він каже, зачекайте, саме головне, на який термін можна підписати контракт? Що вони йому відповідають?
<laughs> Ти все.
Допоки тебе не вб'ють, або поки не закінчиться війна.
Ну так.
Він каже, дякую, я вам передзвоню. Все. Так, слухавку поклав і все.
Ну, от дивіться, от як розібратися по закону, е, займатися мають оцим м, мобілі...
І на цьому все.
ну, хто мав займатися оцим, не Т Ц К, тому що воєнкомати ще при Януковичі були розформовані. Це. У нас там було, ну, вже ж не існувало воєнкоматів, правильно? Дивіться, мали займатися на даний час тоді органи самоврядування, типу на місці, от як в нас є О Т Г, О Т Г, там є, як вам, як на неї зараз кажуть, мені вилетіло з голови.
Саме так. Цим могли б, могли б займатися не тільки О Т Г, і міська рада, обласна рада, районна рада, і при цьому при раді.
Учотчик, як вони кажуть, типа. Ну так, так, вони цим мають займатися. Ну, не Т Ц К, це ж незаконно, розумієте? Хто їх, сру- хто це зробив? Звідки вони появились? Кому вони підкорюються?
Т Ц К?
Ну так.
Це частина сухопутних військ. Вони під командуванням, колом командуючого сухопутних військ.
Вони входять до складу сухопутних військ.
Да.
А я казав вже роками і казав і кажу, що якщо б з самого початку було б створено рекрутингову кампанію і рекрутингову систему в місцевих органах місцевого самоврядування, і якщо б районна рада, місцева рада якась там, рада якогось міста, наприклад, ну там, міста Полтава, наприклад, не, не, не так, міста Рівне, це не так вже важливо.
Ні. Це було б дуже здорово. Угу. Угу.
Вони створюють свій добровольчий підрозділ, бригаду, або якщо вистачає ресурсів, грошей, людей, декілька бригад. Перша рівненська бригада, друга рівненська бригада, тридцять перша рівненська бригада.
Угу.
І вони укомплектовують бригаду особовим складом, вони надають їм ресурси, вони надають їм фінансову допомогу і якусь там, якщо ми кажемо, там, якусь стартову допомогу. Плюс вони кажуть, не треба платити якісь там комунальні платежі. Ми тебе, якщо в тебе є діти, ми їх відправимо е, навчатися там аж навіть за кордон. Ми там е, домовились там з Францією, наприклад.
Угу.
І, а ти йди служити, ми тобі дадім, дамо там бронік, машини купуємо і так далі. І тоді це була б, це, це була б е, така система, коли, ну, наприклад, Рівне, може, не саме вели, велике місто, а, але б там бригаду дві вони б створили.
Ні.
А якщо ми кажемо, наприклад, Львів, Київ, ну і так далі. Да? І якщо ми кажемо про якийсь район, то район міг би створити е, і укомплектувати якийсь підрозділ би, а місто якусь бригаду, а область декілька бригад. І тоді б люди підписували б контракти і знали б, що так, рівненська бригада у нас укомплектовується нормально, бо у нас у владі там нормальні люди, гроші є, пікапи є, дрони є, все купили. Ну, а, наприклад, там, ну, неважливо, там X якась бригада з іншого району, кажуть, оце у нас гандони, які у владі, вони не купили нам броніки, а от бачите, рівненська яка бригада, все в них є, і дрони в них є, і пікапи в них, в них є, бачите, піду туди служити. І якщо б вони підписували б контракти і відповідали б за виконання цих контрактів місцева влада, допомагаючи Збройним силам України, створюючи сили оборони, і це був би, е, це б називалось би ополчення.
Угу.
Ну, це, це нормальна система. І якщо б додатково в відрядження відправляли би поліцію, робітників би, співробітників прокуратури, судової охорони, ротаційно отак, на ротацію, жух, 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 Національна гвардія.
Мгм.
Це була б система, і не треба було б закривати і зачиняти кордони.
От дивіться, я от хотів вам пояснити те, що дивіться, от у нас е, в Рівному є Т Ц К, так? Лю- Ну, не в Рівному, я не в Рівному саме, там є Здолбунівський район.
Е, нас там попали на хабарі, типу там воєнком, е, там його, ну, там багато хто попав. Коротше, там половину в- звільнили, його понижили в должності. Його вже не стало десь там. Я, ну, я приходжу там раз на три місяці, типу, поновлюю дані, типу, знаєте, типу, там треба прийти, відмітитись там. Цю людину вернули назад. Ви розумієте?
І це ж, це ж вас не здивувало?
Це жах.
<laughs> Ну це вас не здивувало. Ви ж не здивовані? Я не здивований.
Ну, я, я, я просто тако прийшов запитання, тако, а що ви тут робите? А він каже, а що таке?
А що таке? Продовжує робити важливу справу.
Кажу, ви ж попали на цьому самому. Кажу, а як ви тут, що це таке? Кажу, що, що це таке? Розумієте? Та там все злагоджено, там кожен на руки все, розумієте?
А ви кажете, злагодження.
Воно не міняється, совок не може покинути Україну, люди не хочуть міняти.
Там все проходить злагодження в Т Ц К, воно там все злагоджено. Слухайте, я ще хотів сказати і запитати у вас. В мене таке є відчуття, а ви скажіть, так чи, чи не так, що всі знають, кому і скільки потрібно дати грошей, хабар, аби не служити, а, а, або там купити якийсь військовий квиток. Ну, ну ця інформація, от я отак от, ну всі про це, отак от, всі знають про це.
Я вам, я вам ще краще скажу, дивіться.
Ну всі ж знають.
М, Під час військового стану в мене там друг був. Він, коротше, там заплатив скільки-то доларів, він сказав. Під тим поводом хочу поїхати на заробітки в Чехію, заробити гроші. Ну, під час тільки війна почалась, типу, там, типу, каже, все, все, каже, то він каже, все, їдь. Справку йому зробили, він поїхав. Він з Чехії вже перебрався в Америку. <laughs> А знаєте, скільки таких людей було?
Ну це ж неправильно. І що людина тоді, і людина, людина викупила себе хоч за п'ятсот доларів, хоч за двісті, хоч за скільки там воно там коштувало, тисячу.
А вони за це, Т- Т Ц К за це гроші гребли. От вони гроші між своїми ділять там.
Це е, так виходить, що людина викупила себе з кріпацтва. А якщо б такого не було б зачинених кордонів, він би поїхав до Чехії, повернувся, поїхав, повернувся.
Ну да.
Ну і для, для чого його тримати?
Повірте мені, якщо був би оце, як ви кажете, рекрутинг, як я, я вам теж казав, е, все було б добре, у нас було б, ну, зрозуміло все, розумієте? А це вони провалили мобілізацію людей, розумієте? Т Ц К провалило тупо мобілізацію.
А ви знаєте, така, боль...
Те, що вони почали хватати людей, туди вже не хоче ніхто йти.
така болюча тема, про яку ніхто не хоче казати. Е, насправді, чесно кажучи, в нас є дієвий рекрутинг і є е, фінансове заохочення людей, аби вони воювали. Але це, як з'ясувалося, стосується колумбійців. Розумієте? Ви не, не бачили таке відео?
Колумбій?
Ні? От хлоп, хлопці розказують, колумбійці Е, воюють.
Бачив, бачив, дивився.
І в них зарплата вища за зарплату українця. І в нього є контракт.
Е,
Ну, він, він же не, типу, не воює, аж допоки тебе не вб'ють або війна не закінчиться. Він такий на рік, там, на два, скільки там він підписав контракт. І в нього зарплата вища, Андрій.
е, пробачте, а як вас звати? А- Андрій, дуже вам вдячний за розмову. Е, будь ласка, вибачте, мені телефонують.
Я розумію. Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Дякую. Гарного дня. Дякую. Дякую.